Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Ви мене питали про горох. Чи не зарано висіювати його у квітні? Я вам скажу, що не зарано, тому що горох він не боїться низьких температур. І горох витримує до мінус 7 градусів морозу, нічних приморозків, а також взагалі не таких низьких температур і вдень. Тому можна його висіювати у відкритий ґрунт у квітні і в березні можна. А якщо ви живете в південних частинах України, то можна навіть і в кінці лютого посіяти у ґрунт, якщо, звісно, ґрунт це дозволяє. Я буду висіювати у квітні. Зараз 21 квітня, я висію ось такий горох. Це горох Оксамит та зелена стрілка від Сонячний березень, торгова марка. Чому я вибрала саме цю торгову марку для гороха? Загалом, по минулому року я задоволена цією торгівельною маркою. Все сходить, все, що я посіяла, все взійшло в мене. І що мені ще подобається, це низька ціна. Дивіться, по 17 гривень за пачку, і в пачці 50 грамів. І вона достатньо, дивіться, яка пухкенька, тут достатньо багато горошинок. І тому я, в принципі, дуже задоволена. А також в нашому магазині сільському із більш-менш професійного насіння було саме ось сонячний березень. Як саме я буду сіяти горох? Я буду робити рівчачки, так само, як і на капусту, тому що їх легше поливати. Я не знаю, як буде влітку з поливом і водою, тому що у нас вода працює від електрики зі свердловини, у нас нема колодязя. Тому цей рік ми придбали ось таку бочку, встановили її для того, щоб поливати рослинки, якщо не буде світла. Тобто заповнюємо бочку, коли є світло, є вода, і потім, так як ввечері потрібно поливати, і минулого року саме ввечері, коли потрібно було поливати, вимикали світло, і я поливала вручну, он там в мене бочка також стоїть така залізна, і з неї я вручну ходила. З цієї буде такий самополив, тобто через шлангу будемо поливати. І в рівчачки легше поливати, ніж у луни, наприклад, або якщо це грядка, тому горох я також саджаю в рівчачки. В мене ось тут вже є гряди, і тут буде гарний полив. І я планую ось тут висадити частину гороху. І частину гороху посадити ось тут, після цибулі.
Якщо будуть травневі приморозки, нічого страшного із горохом не станеться. Як я висію? Ось так рівчачок зробила, перекопала, потім граблями зробила ось такий рівень. І відстань між горохом приблизно 5 см, подекуди 3, подекуди 6. І ось так я його висаджую саме отак густенько, хай росте. Він не буде заважати, це низькорослий горох, він до 50 см виростає, тому не потрібно дуже його підв'язувати. Ось так він тут буде стелитись і буде давати свої плоди. Подекуди люди взагалі отак от висіюють горох, розрівнюють граблями і забувають. Він поливається дощами, потім вони збирають. Але я все ж таки не сподіваюсь на дощі, бо минулого року їх було не дуже багато. До речі, про дощі. Я подивилась погоду, на вихідні будуть дощі, тому до вихідних я посію і горох, і квасолю, і вигну, щоб потім дощики все мені пополивали. Сьогодні я поливати не буду, але я підживлю. А чим саме, яке добриво я буду сюди вносити, зараз я вам покажу. Я додаю у рівчаки довготривале добриво, тобто ось таке в гранулах. Дощик буде поливати, гранули будуть розтворятися і наповнювати поживними речовинами ґрунт. Я додаю калій з магнієм. Ось так насипаю. Багато не потрібно. Для чого потрібен магній? Для того, щоб насичувалась хлорофілом наші рослинки, були зеленими, були родючими, менше стресували. Для чого потрібен калій? Щоб було багато плодів і буде, звісно, багато горошинок. Я додаю суперфосфат. Є ще добриво монофосфат калію. Тоді треба додати монофосфат калію та магній. Наприклад, сірчаний магній є таке добриво. Ось також я додаю. Чому я додаю суперфосфат? Це джерело фосфору. Фосфор потрібен для розвитку кореневої системи, для того, щоб рослинка розвила гарно свою кореневу систему. І чим розгалудженіше і краще вона буде, тим більше поживних речовин зможе рослинка всмоктати в себе.
І, звісно, я додаю азотне добриво, можна додати курник. Я додам, в мене є отаке вже відкрите добриво, це в мене сечовина, карбамід, це велика вмісткість азоту має, як ми знаємо, що горох дуже полюбляє азот. Якщо, наприклад, помідори не дуже полюбляють азот і не є гарним велике живлення азотне саме для помідор, то ось горох, огірки дуже полюбляють. Ці зелені рослинки полюбляють азотні добрива. Все, додала і загортаю. Загортаю так, щоб залишився рівчачок. Тобто не вировнюю повністю, а трохи присипаю ось так. А рівчачок сам в мене залишається. Ось дивіться. І коли піде дощ, наповниться рівчачок дощем і намочаться наші насінинки, і вони проростуть. І добрива будуть також в ґрунті. З однієї упаковки насіння 50-грамового вийшло 3 п'ятиметрових рівчачка, і я достатньо густо посіяла. Друзі, як я вже сказала, поливати я не буду, дочекаюсь дощів і хай росте. Якщо вже не буде дощів, то тоді я, звісно, полю. Коли проклюнеться насіннячко, то теж дивіться, треба все ж таки поливати, бо горох, він чим більше його поливаєш, тим більше він і росте. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити йому вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. А я вам всім бажаю гарних врожаїв. Пишіть також в коментарях, який горох вирощуєте ви.